Епічні морські баталії чекають, друзі. Якщо у вас вже немає сечі терпіти ці пекельні борошна та відсутність української локалізації в іграх про море та піратів, то Мауріс вирішили це змінити і зроблять гру в піратсько-морському сеттингу Corsairs Legacy. Спеціально до фестивалю українських ігор 23 у Steam команда розробників підготувала нову демо-версію гри, у яку вже можна зіграти. Окрім цього, Corsairs Legacy пройшла відбір на участь у Future Games Show в рамках Gamescom в категорії ігор, в якій вже можна пограти. В демо-версії вас чекає повна українська локалізація, текст та озвучання. Ви побачите два нові острови в морському режимі – Тринідад і Тобаго, а також зможете пройти декілька початкових місій, керуватимете кораблем, освоїте навички абордажу, морських боїв та знайдете цікаве вбрання українську вишиванку. Друзі, дуже важливо, щоб ви пограли у демо і поділились своїми враженнями та думкою з розробниками, адже це дасть їм змогу покращити гру і виправити наявні помилки. Всі, хто долучаться до активного тестування з наданням зворотнього зв'язку в грі, натиснувши F11 або через форму на офіційному сайті, отримають приємний цифровий бонус від розробників під час релізу Corsairs Legacy. Не забудьте підтримати розробника і додати гру у список бажаного. Також Володимир Бондаренко, керівник проекту Corsairs Legacy, гратиме в нову демоверсію, ділитиметься інсайдами розробки, особливостями першого релізу та деякими планами. Якщо ви хочете підтримати проект, залишайте сторінку Corsairs Legacy в Steam відкритою у фоні до вечора четверга, 24 серпня. А з вами був UAProGaming. До зустрічі у новому відео.